Прибули начальники управлінь і відділів районної державної адміністрації, керівники установ організацій, міські, селищні, сільські голови, представники правоохоронних органів та засобів масової інформації.
Ти де? Ну, а чого не заходиш?
Хто за те, щоб роботу шостої сесії районної ради сьомого демократичного скликання розпочати? Прошу голосувати.
Ну, це депутати мають голосувати, так?
Ну.
<laughs> Да, то я з депутата.
Нікого нема, так?
Перезагрузити.
А де Василь?
Є, вже тут. Ще не вмерла Україна.
Шановні депутати, комп'ютер повинен перезагрузитися, тому пропоную проголосувати руками за те, щоб розпочати роботу сесії. Лічильна комісія, прошу порахувати голоси. За двадцять вісім, проти, утримались, немає. Одноголосно. Рішення приймається. Шоста сесія сьомого демократичного скликання вважається відкритою. Ще не вмер.
Щось жінок не чути.
Ім'я рідної України.
Треба було прикликати за увагу.
шостого серпня пошив.
Шановні депутати, я буквально два речення скажу. Сьогоднішній день цей наш прийом, чергову сесію, напевно, є неординарним, є дуже веселим.
Ну. Ну. Та тут в залі. Ну.
Я лише хочу коротко сказати одне речення, що, напевно, не за то їхали досягти кращих результатів, щоб стали люди заможніше жити, і щоб наступив спокій, щоб люди не боялися ходити вулицями, щоб спокійно могли віддихати і гуляти.
Не заходи сюди, тут якраз місце є.
На жаль, цього не відбулося. Тому я думаю, що правильно всі зробили, що сьогодні зібралися на сесію, правильно зробили громадськість, керівники, правоохоронні органи, що сьогодні прийшли. Бо в іншому випадку ми б були всі похожі на стадо баранів, коли одну вівцю забирають, заріжуть, а остальні за вуглом побекають і знову сходяться на те саме місце. Дякую вам за увагу.
Дякую. Для ведення протоколу сесії нам потрібно обрати секретаріат сесії. Пропоную обрати секретаріат сесії в складі Волощук Ігор, Вовк Тетяна, Беца Василь і Москалик Андрій. Хто за даний склад секретаріату, прошу голосувати.
Голосуємо руками.
Прошу голосувати руками. Лічильна комісія, прошу встановити результати голосування. За. Проти є? Немає. Утримались? Немає. Рішення приймається. На порядок денний, згідно підписів чотирнадцяти депутатів, виноситься питання про звернення районної ради. Хто за те, щоб прийняти запропонований порядок денний за основу, прошу голосувати.
Лічильна комісія, прошу результатів голосування. Одноголосно двадцять вісім, проти утримались немає. Рішення прийнято. У кого з депутатів є зауваження або доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти запропонований порядок денний в цілому? Прошу голосувати. Лічильна комісія. двадцять вісім за. Утримались, проти немає. Рішення прийнято. По питанню порядку денного інформувати буду я. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні депутати, запрошені, присутні. Сьогоднішня сесія є позачерговою. Скликано її відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також до регламенту районної ради. Пропозиція про скликання позачергової сесії була підписана чотирнадцятьма депутатами, список наявний. Згідно рекомендацій фракції районної ради, президії районної ради, яка відбулася щойно перед сесією, висловлюю позицію депутатів районної ради щодо вибуху, який стався п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року в місті Снятин по вулиці Лотоцького, одинадцять два, в господарстві Сідлярчика Дмитра Олександровича. Ця подія є дуже серйозною і тільки збіг обставин не привів до більшої трагедії. Громадськість району надзвичайно занепокоєна і справедливо вимагає пильної уваги щодо ходу розслідування даного випадку. Депутати районної ради, зініціювавши скликання сесії, вирішили звернутися до керівництва правоохоронних органів держави згідно того звернення, яке є у депутатів розданий. Текст звернення зачитую. п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року в місті Снятин по вулиці Лотоцького, одинадцять два відбувся вибух. За інформацією правоохоронних органів, спрацював саморобний, саморобний вибуховий пристрій, в результаті чого зазнав тілесних ушкоджень господар цього будинку Сідлярчик Дмитро Олександрович та сусідка Войцехівська Майя, яка в момент вибуху проходила поряд із житловим будинком Сідлярчика Дмитра Олександровича і в результаті теж отримала тілесні ушкодження. Сідлярчик Дмитро Олександрович є заступником голови спілки воїнів-афганців у Снятинському районі, громадським активістом, який неодноразово звертав увагу органів виконавчої влади району, правоохоронних органів району щодо можливих фактів зловживання посадовими особами підприємств, установ організацій району та області своїм службовим становищем.
Зокрема, на сесії районної ради, яка відбулася двадцять восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року, Сілярчук Дмитро Олександрович виступив із повідомленням про результати роботи комісії, створеної громадською радою при Снятинській районній державній адміністрації щодо діяльності Снятинського будинку-інтернату та ситуації щодо придбання житла жителю села Потічок Бойчуку Василю Михайловичу, в якому наводилися факти ймовірних службових порушень, халатності та можливих службових зловживань. При цьому у своєму виступі Сілярчук Дмитро Олександрович зазначав, що у зв'язку з його участю в роботі цієї комісії по ньому здійснювався тиск певними особами, які відкрито погрожували йому. Ми, депутати Снятинської районної ради, занепокоєні фактом посягання на життя громадського активіста і вважаємо, що інцидент із спрацюванням саморобного вибухового пристрою в господарстві Сілярчука Дмитра Олександровича безпосередньо спрямований проти нього і пов'язаний з його активною громадською позицією. Залякування громадських активістів у зв'язку з їх діяльністю у зазначений спосіб несе загрозу забезпечення конституційних прав, конституційних принципів свободи слова та демократії і може призвести до посилення суспільної напруги. У зв'язку з цим звертаємося до вас з проханням забезпечити об'єктивне та всебічне розслідування даного факту у найкоротші терміни. Про результати розслідування повідомити районну раду та громадськість Снятинського району. Звернення адресовано до Генерального прокурора України, міністра внутрішніх справ України, народного депутата України, голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації та, та прокурора Івано-Франківської області. У мене все. Дякую. Прошу депутатів записатися до виступу, якщо є бажання і потреба.
До кожного з цих перечитаних керівників треба звернення писати окремо, а не шапкою, тобто написати окремо Луценко, Авакову, Юрію Солов'ю, тобто кожне звернення. Проголосувати як одним, але самі звернення дати окремо. Це перше. А друге, я хочу, щоб ми додали такі два пункти. Значить, просимо надати посильну допомогу працівникам міліції, особовим складом та фінансовим, фінансовими ресурсами, тому що на сьогоднішній день це, цих людей, яких вони мають, надзвичайно недостатньо. Для прикладу, є п'ять дільничих на цілий район, на тридцять три сільські одиниці, сільські ради. От. Це є надзвичайно мало людей, і цих п'ять чоловік, уявіть собі, як ці п'ять чоловік можуть взагалі працювати і щось побачити. Якщо у даний момент, коли відбулася ця ситуація, зрив, е, На подвір'ї, я не знаю, чи зараз написано саморобні пристрої, у протоколі написано, я думаю, що начальник міліції дасть іншу нам інформацію щодо пристрою, який був зібраний. Але я ще хочу сказати другий пункт. Треба просити, щоб нам у Снятинський район надали спеціальний підрозділ для забезпечення правопорядку у Снятинському районі. Щоб ці люди на період розслідування знаходилися в Снятинському районі. Тоді, напевно, трошки буде спокійніше населенню спати і ходити по вулиці. Такі дві позиції я хотів би, щоб ми додали. І дали можливість висловитися Роману Івановичу.
Роман Іванович, прошу.
Доброго дня, пане головуючий, доброго дня, шановні депутати. п'ятого восьмого о чотирнадцять сорок чергову частину Снятинського відділення поліції Косівського відділу поліції поступило повідомлення від чергової медсестри про те, що в карету швидкої допомоги був доставлений з діагнозом вибухова травма, множинні осколочні рвані рани голови, передньої стінки грудної клітки, живота, верхніх та нижніх кінцівок з наявними металічними різнокаліберними сторонніми тілами, закритою черепно-мозговою травмою, струс головного мозку, Сідлячук Дмитро Олександрович, двадцять четвертого нуль першого п'ятдесят дев'ятого року народження, житель міста Снятин, вулиця Лотоцького, <clears throat> одинадцять два. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події <clears throat> встановлено, що п'ятого громадянин Сідлячук повертався свого, до свого господарства, яке розташоване за вулицею Лотоцького, одинадцять два, <clears throat> відчинив хвіртку із тильної сторони даного помешкання, від чого здетонував невстановлений вибуховий пристрій. На даний час <clears throat> залишки, які вилучені на місці події, направлені на вибухово-технічну експертизу, і після проведення експертизи буде встановлено, чи це саморобний пристрій, чи це є ручна граната. Тобто на даний час відомостей, характер пристрою нам невідомий. Огляд місця подій проводився за участю слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. До огляду місця подій були залучені експерти, криміналісти, вибухотехніки, імунологи і застосовувалася службова собака. На місці події було вилучено ряд речей, які в майбутньому будуть визнані речовими доказами після проведення різного роду експертиз.
п'ятого нуль восьмого за фактом замаху на умисне вбивство Сліпчука вчинено вчиненим способом, небезпечним для життя багатьох інших осіб, відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцята частина друга Кримінального кодексу України. На даний час поліція розглядає п'ять версій вчинення даного злочину. Було проведено ряд заходів на даний час у дворові обходи е, і різного роду оперативні слідчі дії. На даний час триває слідство. У слідчу оперативну групу включені працівники слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, кримінальна поліція Головного управління і експерти.
Є якісь запитання до Романа Івановича?
Хотів наголосити увагу депутатського корпусу, як у кого є будь-яка інформація, звертайтеся в Снятинське відділення поліції чи для надання даної інформації, яка може посприяти розслідуванню даного кримінального правопорушення.
Роман Іванович, дякую.
Дякую за увагу.
Пропоную поставити на голосування за основу проект рішення про звернення районної ради. Депутатам прошу визначатися і голосувати.
Бажання виступу.
Результати голосування: двадцять сім за, один не голосував. Рішення прийнято. Тепер ставлю на голосування зміни, які запропонував депутат районної ради Томаш Володимир Любомирович щодо надання посильної допомоги поліцейським нашого відділення, а також щодо залучення підрозділу щодо охорони навколишнього, щодо охорони правопорядку в нашому районі, і також щодо адресації звернення в інстанції окремими зверненнями.
Пропозиція змін ще одна.
Шановні депутати, прошу голосувати за зміни нашого депутата. Доповнення.
За двадцять вісім. Рішення прийнято. Хто за те, щоб прийняти запропонований проект рішення із доповненнями в цілому, прошу голосувати. За двадцять сім. Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного розглянуто. У відповідності до пункту сім статті сорок дев'ять